Мигдаль – це не просто смачний горіх, це справжній еліксир для здоров'я кожної жінки. Сьогодні дізнаємося, як ці маленькі ядерця можуть стати твоїм найкращим другом у догляді за тілом і здоров'ям. Якщо хочеш дізнатися більше, підписуйся і залишай лайк. Мигдаль – це джерело вітамінів і мінералів, які необхідні для здоров'я жінок. Кальцій, магній і калій для здорових кісток, волосся та нігтів. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який захищає твою шкіру від старіння та негативного впливу ультрафіолету. Клітковина, яка допомагає нормалізувати вагу та покращує роботу серця. Фолієва кислота, що підтримує імунітет, допомагає під час вагітності та покращує якість грудного молока. Мигдаль здатний не тільки покращити фізичний стан, але й нормалізувати сон, покращити пам'ять і підвищити стійкість до стресу. Це природний спосіб підтримувати своє здоров'я на високому рівні. Craft Oil пропонує найсвіжіший мигдаль в упаковці преміум якості. Ми не просто продаємо горіхи, ми надаємо продукт, що зберігає всі корисні властивості. Відправляємо замовлення одразу після оформлення в будь-який куточок України та Європи. А ще в нашому магазині можна купити свіжу мигдальну олію, яка стане ідеальним засобом для догляду за шкірою та волоссям. Залишай заявку на сайті або зателефонуй нашим консультантам. Ми з радістю допоможемо підібрати найкращий продукт для тебе. Дякую за увагу! Підписуйся на наш канал та став вподобайку цьому відео.